Вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Suzuki Swift 2005 року випуску. Автомобіль в гарному жовтому кольорі на оригінальному диску литому. Тонована задня частина автомобіля. Двигун 1.3 на передньому приводі на роботизованій коробці передач, 153 тисячі кілометрів пробігу. Електропакет передній для передніх стеклоподйомники, також мультируль, кондиціонер, звичайно, магнітола, також є підігріви переднього ряду сидінь, противотуманні фари, світла стеля. Задній ряд сидінь. Тут у нас звичайні механічні склопідіймачі, салон в гарному збереженому стані. По даному автомобілю звертайтеся до компанії Автопарк, вулиця Сумська, 2А. Дане авто можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок.